Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні ми приготували для тебе невеликий огляд лікувальних кормів для котів марки Hill's. Компанія Hill's – це виробник преміальних кормів для домашніх тварин з неймовірно широкою лінійкою готової їжі для кішок різних порід, розмірів та потреб. Збалансовані раціони у вигляді сухих кормів та консервів відносять до класу супер преміум. В їхньому складі переважають протеїни тваринного та рослинного походження, які чудово насичують улюбленця, допомагають підтримувати хорошу фізичну форму і загалом здоров'я. Виробник пропонує дві лінійки корму – повсякденні раціони та лікувальні корми. Про останнє сьогодні і говоримо. Лінійка Hill's Prescription Diet – це науково обґрунтоване дієтичне харчування, яке підходить для котиків з захворюваннями або ж особливими потребами. Важливо зазначити, годувати вихованця такими раціонами виробник радить під контролем професіонала. Перш ніж пропонувати своєму улюбленцеві такий корм, варто обов'язково проконсультуватися з ветеринаром. У серії представлені кілька кормів для контролю ваги кішки, корми для годування при алергічних реакціях, захворюваннях печінки, нирок, розладах травлення та інших недугах. Подбати про здоров'я сечових шляхів кішки дозволять корми Urinary Care. Це раціони Multicare CD та Urinary Care SD. Раціони Kidney Care допоможуть подбати про котика із захворюваннями нирок та серцевою недостатністю. У лінійці лікувальних кормів Hill's є також кілька пропозицій для контролю маси та боротьби із надмірною вагою. Це раціони Metabolic Weight Management, Weight Reduction та MD Diabetes Weight Management. Вони допомагають знизити вагу завдяки активізації обміну речовин, щоб вихованці могли спалювати більше калорій. Про здорове травлення свого пухнастика можна попіклуватися, вибравши корми Digestive Care або Gastrointestinal Biome. Дієтичний корм Food Sensitivities розроблений спеціально для підтримки здоров'я при чутливості до компонентів їжі, турботи про здоров'я шкіри та зниження свербіння при алергічних реакціях. Joint Care подбає про здоров'я суглобів, а Liver Care ветеринари радять при захворюваннях печінки. Серія Hill's Prescription Diet допомагає підтримувати здоров'я вихованців з різними захворюваннями, включаючи діабет, печінкову або серцеву недостатність. Також підходить для кішок, які потребують післяопераційної підтримки. Всі раціони Hill's Prescription Diet представлені як у вигляді сухих кормів, так і консервів. Доступні фасування та необхідні типи кормів можна знайти на нашому сайті zoocomplex.com.ua. Нехай ваші котики завжди будуть здорові та щасливі. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтеся на наш канал, аби побачитися знову. До зустрічі!